Тютюном лікуватимуть рак грудей. Дослідники з Торонто взялися створювати новий медичний препарат. Це буде недорогий аналог герцептину. Основою лікарського засобу стане листя генномодифікованого тютюну. Вчені запевняють, з рослин білки можна зробити швидше, дешевше і простіше. Дослідження тютюном не обмежилися. Науковці взялися за всю зелену аптеку. Морква, можливо, допоможе лікувати хворобу Гоше, рязка гепатит С, а з сафлору вироблятимуть інсулін. Якось ми навчимося вирощувати антитіла у рослинах, наприклад, у клітинах тютюну. Питання лише в тому, чи можна виробляти ідентичні препарати і довести їх безпеку, звітують спеціалісти. Канадська компанія Plantform Corporation уже тестує ліки з генномодифікованого тютюну на тваринах. Кажуть, що головне видалити з молекули білка цукор, бо через нього можуть бути різні побічні дії. На людях дивопрепарат тестуватимуть наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Курс лікування коштуватиме двадцять-двадцять вісім тисяч доларів, а лікування іншими препаратами, що вже існують, коштує від сорока тисяч доларів.